Бажаю всім здоров'я. Мадяр на зв'язку. Дев'ятий рік, як ворог хитає нашу територіальну цілісність. Рік з дня повноцінного вторгнення сьогодні, 24 лютого. Роль і значення аеророзвідувальних військ вже підтвердження на практиці, адже без очей і коригування наша артилерія є недостатньо спроможною. Виключно завдяки комбінуванню цих двох напрямків вдається наносити сучасними засобами суттєві враження ворогу. Ми не підводимо сьогодні жодних підсумків, ми не вступаємо в будь-які дискусії. Для підрозділу птахів Мадяра це тяжкий рік далеко не планованої участі у тій війні, котра розпочалася 24 лютого 2022 року. Рік минув, але питання постачання літаючих засобів в Україні так і не вирішено. Приймаються закони, постанови, відбуваються якісь дискусії, дебати, відкриваються, закриваються канали. Повноцінно працювати організаціям і фондам, котрі займаються доправленням тих засобів на Україну, не вдається. То в звичайній мові кажуть, чи х короткий, чи рубашка довга. Але вихід з тої ситуації є, і я вимушений тим цікавитися трошки глибше, адже зараз відбувається формування нового підрозділу, велике розширення, про що оголошений набір на понад 100 вакансій до підрозділу, і це дозволить нам найближчим часом додати мінімум 10 повноцінних трійок екіпажів, котрі будуть виконувати надважливі бойові завдання саме в нічний час. Для забезпечення виконання цих завдань нам потрібні ті мавіки 3Т, про котрі ми з вами вже дуже багато говорили, котрі зараз в Україну проникнути в легальний спосіб не можуть. Про виходи з цих ситуацій я доповідав. По-перше, це справедливі ціни і чесні постачальники. По-друге, це взаємодія з іноземними європейськими компаніями, утримувачами ліцензії Dual Use, котрим дозволено вивозити за межі Європейської Унії товари подвійного призначення. Сьогодні у нас дві новини. По-перше, ми отримали список з 10 компаній з ліцензіями Dual Use, вступили з ними в перемовини і вже знайшли одну компанію, котра згодилася доправляти до України товари двойного призначення користуючись своєю ліцензією. По-друге, сьогодні ми отримали дуже гарну пропозицію. Це один преміальний лот. Він складається з 80 дронів Mavic 3T по вартості 3400 євро. Це ті самі Мавіки, котрі з тепловізором виконують успішно нічні завдання, котрі спекулянти на Україні пробують продавати по 280-300 тисяч гривень, з приводу чого я вже мав декілька емоційних постів, доповідаючи вам. Сьогодні нам доступні одним лотом 80 одиниць по ціні 3400 євро. В еквіваленті на гривні це 136 тисяч гривень. Не 300, не 280, 136. Єдина умова, що той лот ми маємо забрати цілком. Це дуже велика сума. 80 по 3400 – це 272 тисячі євро. Зрозуміло, ми їх не потягнемо. І 80 одиниць для потреб підрозділу не потрібні. На 10 нічних екіпажів потрібно по 4 таких засоби. Тобто безпосередньо птахам Мадяра потрібно 40 таких дронів. У мене наступна пропозиція. Я звертаюся зараз до всіх, хто поважає нашу роботу, хто довіряє нам, хто дослухається до наших прохань. Стараємося цим не зловживати. Але сьогодні я хочу оголосити безпрецедентний збір і спробувати зібрати у короткі терміни за вихідні дні. Не пізніше, ніж понеділок, нам треба оплатити всю цю суму. Збір на тих 80 Мавіків 3T по вартості 3400 євро. Ідея наступна. Половину дронів, 40 дронів, ми залишимо для потреб свого підрозділу. Це для 10 екіпажів, кожний з котрих буде оснащений 4 нічними дронами. Денних дронів у нас завдяки добродіям, бізнесу, фондам і таке інше у нас достатньо. Ударних засобів, ви знаєте, ми самі збираємо дрони «Камікадзе». Зараз ми залучаємо ще інших виробників, котрі віддають нам на тести свої вироби, і теж зможемо їх використовувати. Єдине питання – це ніч. Парасолька над Бахмутом має працювати цілодобово. Для цього нам потрібно тих 40 дронів. Маємо можливість взяти 80. І за умов, якщо нам вдасться зібрати той великий збір за наступні 2,5 доби до ранку понеділка, то я беру на себе зобов'язання тих надлишкових 40 дронів прозоро розподілити між тими військовими частинами, котрі і підрозділами літунів, котрі зараз знаходяться безпосередньо на захисті фортеці Бахмут. Це Не можу назвати кількість організмів по зрозумілим причинам, але це достатня кількість літунів, з котрими ми взаємодіємо, і ми прозоро могтимемо доповісти, які конкретно підрозділи отримали ті надлишкові дрони, виконуючи роль так званих маркетмейкерів, бо так чи інакше ми вже в цю історію влізли. На базі нашого підрозділу вже існує такий навчальний комплекс чи навчальний заклад невеличкий, до котрого звертаються всі безпосередньо, абсолютна більшість аеророзвідників, літунів з ударної аеродіяльності за певною технічною допомогою. Це є плати ініціації, котрі ми з вами разом зібрали, 5 тисяч штук виробляється, і ми вже їх видаємо згідно поданим заявкам, видаємо по 50, побільше, поменше одиничок видаємо конкретним підрозділам, все фіксуємо, обов'язково відзвітуємо. Це дуже важливо для них підспор'я, ті плати ініціації. Це подовжувачі, антени, підсилювачі, різна інша специфічні приблуди, що застосовуються тут у секторі, де надскладна ситуація, крім всього іншого, ще з великою концентрацією засобів радіоелектронної боротьби зі сторони ворога. В кожному окопі вже є якісь мобільні пристрої, котрі садять наші дрони щоденно, і воїни втрачають в загалі цілому, хто там не використовує всі можливі засоби захисту, часто втрачають ті дрони при виконанні бойових завдань. Продовжуючи цю функцію, будемо казати, посередництва, користуючись тим, що у більшості, абсолютної більшості підрозділів немає такої комунікації, як влаштувалася у підрозділу «Птахи Мадяра» з українцями і з закордонними донаторами. Спробуємо виконати цю функцію, допомагаючи відповідною передачею засобів тим підрозділам, котрі стоять праворуч, ліворуч нас, позаду нас, деколи попереду нас. Дуже сподіваюся на вашу підтримку. Не планую найближчим часом тиснути чи прохати про якісь додаткові збори, але зараз так склалося все в одне. Парасоля потрібна, каналу доправлення тих дронів Mavic 3T нічних немає наразі.
Компанії європейські з ліцензіями Dual Use недоступні кожному пересічному волонтеру, котрий зібрав кошти добродіїв і мав би можливість їх закупити. Спекулянти лютують, і це призводить до обмеження тих засобів, відповідно впливає безпосередньо на процес. До того додайте пропозицію, яку ми сьогодні отримали про той лот по дуже гарній ціні. Офіційна ціна Mavic 3T в Америці становить $5800 в Сполучених Штатах Америки. В Європі, вже багато експертів перевіряло надану мною інформацію, становить 5400 з копійками євро. Ми їх до останнього часу отримали у Укрспецімпорту по 3800 євро, але Укрспецімпорт, як і всі інші фонди, на сьогодні доправляти ці дрони в Україну не має права вивозу їх з Європи. Єдиний шлях – це застосування компаній європейського походження, у котрих є ті ліцензії, і нам вдалося встановити контакти з цими компаніями, і скільки могтимемо, пропустимо через ті компанії тих дронів для військ ЗСУ, допоки нарешті не буде політичного рішення про врегулювання на міждержавному рівні цього питання між Україною і Євросоюзом, чи конкретно між Україною і Польщею з приводу спрощення тої процедури, чи якийсь інший спосіб, не знаю, про що має йти мова, але керуємося тими можливостями, котрі у нас є на сьогоднішній день. А вони непогано звучать. Нема такої ціни 3400 євро за один дрон. Звертаюся сьогодні, 24 лютого. Звертаюся до вас з Бахмуту, котрий ще вчора, вітаючи хробачі війська, той недочевикашний керманич хизувався, знімаючи, що він в 400 метрах від центра Бахмута. Не вдалося, як гадалося. Бахмут був, є і залишається нашим, під контролем ЗСУ. І стоятимемо ми тут стільки, скільки нам вистачить сил. Їх коварний план подарувати Пуйлу на річницю захоплений Бахмут, що вони називають Артемівським, провалився і не вдався. І день вже на заході. І не вдасться найближчим часом, на що зосереджені всі відповідні сили задіяних тут військових підрозділів. Я закликаю вас, мої підписники, і ті, хто вперше на мене дивиться, бо буде певна кількість поширень цього посту. По-перше, поширте цю інформацію у своїх мережах. По-друге, посильно долучіться до того прямого збору на потреби птахів Мадяра, котрий я щойно оголосив у конструкції, коли Половину з суми, що вдасться зібрати на ті дрони, половина тих дронів буде відповідально передана військовим підрозділам, що воюють пліч-о-пліч з нами на смузі Бахмут та його околиці. Рівно стільки, наскільки у нас вистачить сил, рівно стільки ми з вами зберемо. Впевнений, що разом ми рухаємося до перемоги, кожен з нас чим може. Уклінно дякую. Мадяр завжди на зв'язку. Слава Україні!